У нас закриті. Так? Для того, щоб полювання було відкрите, потрібно мати угіддя, по яких ми повинні ходити з вами і полювати. Цих угідь у нас немає. Е, Немає, е, тому якось дивно стається, що в одному районі Смілянської, е, Смілянському районі цього полювання немає. Навколо Кам'янський район, Шполянський район, Городищенський район і всі інші райони полюють, а ми, сміляни, е, ніяк не можемо цього добитися, того, щоб ці угіддя нам надали у користування.
А де ж вони ділися, наші угіддя?
Ну, для того, щоб угіддя нам надали, потрібно, щоб нам надали дозвіл. В першу чергу за погодженнями користувачів мисливських угідь, користувачів земельних ділянок, а потім районна державна адміністрація повинна посприяти тому, щоб нам надали ці угіддя.
А коли ж вона буде сприять нам?
Перед обласною радою. Обласна рада приймає рішення і виділяє ці угіддя.
Так що ж мовчить?
Ну, до цього часу поки цих угідь немає. Бо тому що
Хто там такі, де
справа в тому, що ви розумієте,
Чи вони хоч одного віника заготовили чи солонець поставили?
Даєш угіддя!
справа в тому, у нас у районі є три тисячі,
Такого не може бути. Бо тому, що вони привикли їздити на машинах, бить і ночі бить. І не один з них зафіксований. А просто що мають мандати, та і все, одне єдине.
у нас у районі залишилося три тисячі вісімсот гектарів лісу.
А кожен боїться.
три тисячі вісімсот гектарів лісу. На цю організацію мисливська рада погодження на дві тисячі двісті гектарів лісу. Тепер відніміть три тисячі вісімсот і дві тисячі двісті. Що виходить? тисяча шістсот гектарів лісу на вас всіх. Ви розумієте? Як ми могли погодитися, согласитися, потиснути друг другу руки? Я пропонував, потиснути руки можна таким чином, що взяти ці три тисячі вісімсот гектарів, поділити
Новостворена мисливська рада, п'ять місяців. Про що ви балакаєте?
Оте мер всю жизнь мисливців.
на п'ятсот п'ятдесят, виходить по чотири гектари, множимо їхніх п'ятдесят мисливців, якщо вони кажуть, скільки їм лісу треба, двісті гектарів, розумієте? Остальне три тисячі шістсот повинно залишитись у нас. А то у нас, виходить, залишаються тільки одні польові угіддя, одні поля, хлопці. Можна пожати руку? Чи як, кажіть? Якщо то можна пожати, то зараз пожмемо, підпишемо і все.
Які руки? Угіддя верніть!
І на цьому скасуємо це рішення.
Ви спитайте у людей, оцих, що тут стоять, скільки виходить скандалів по районах.
Ви розумієте, про що мова йде? Через те не може бути такого.
І з Кам'янкою, з Городищем, з другими районами.
Взагалі, для чого? Я, наприклад, про...
Бо тому що то людські угіддя. Кожен проситься, їде, падає на коліна, щоб вибити оту карточку, щоб піти пополювати. Інші колективи починається скандал.
Помощник прокурора Здоровко пішов конфлікт, бо його судили за браконьєрство. Пішов конфлікт, написав листа на Черкаську прокуратуру і бігом ці угоддя наші мисливські закрили. Прошлий рік, коли закрили ці угіддя, вони поділили застолля. Був Гречаний, я і він. У Кошина сказали, і Сегеда, Юрій Юрійович, директор лісхозага.
Балаклея остається цей ліс, а ми забираємо то. Вони безгом папери оформили і на обласній раді проголосували. Заб- Забрали Будянське, Будянське і Владимирське лісничество.
Де немає старосіллю, зараз охотиться, і Смілян.
Так, Смілянське, Смілянське і Будянське. Забрали. Коли ми пішли сюди, оформляли документи. Чотири рази переробляли ми документи. Чотири рази. Коротко, перед одною сесією зняли покривателі Касьян і Вовченко. Ми зустрічали там Ружина. Він сказав, ви не получите в глаза. Касьяна. Последня сесія. Сльозами на глазах прийняла одна комісія. Ця комісія по екології з усієї області. Прийняли одногласно, так? Друга комісія одногласно. Увечері должна бути погоджувана рада, утверждати основні повіс- пов'язку дня. Не було її. За півгодини все мається наше питання. Вчора ми були в Черкасах. Продали, подали письмо в прокуратуру, Генеральну прокуратуру. Кой-хто держить незаконні землі, покривають їх. Питаємо, чому мовчана? Що случилося? Все було. Ночі під під подписю Золотоверхова Віктора Борисовича отсилають по факсу листа зняти з розгляду.
Коли?
двадцять першого на двадцять друге.
Він казав двадцять першого.
Березня?
Да.
Да, оце.
Я вас попрошу потім вибачитися.
Я вибачуся зараз перед вами.
Передо мною, передо мною. Якщо ви мені, якщо ви мені покажете листа, якого я направив на обласну раду, де зняти питання.
Борисович, я зараз ви...
От я вам чесно кажу, перед людьми.
вибачуся, я зараз вибачуся, як це те.
От, от я вам кажу, я, я заставлю вас вибачити.
Я зараз вибачуся, я, якщо це неправда.
Якщо ви покажете мені або людям листа, якого я підписав.
Нам сказав Мовчан.
А якщо цей лист є?
Я вам кажу, я ж знаю, що я підписую.
Нам дав Мовчан, сказав отвіт вчора.
Так а чого ви не скажете, що ви підписали?
Ні, ви, ви бачили цей лист? Я вам кажу, я заставлю вас вибачити.
Борисович, нема питань.
Ви просто розуміли.
Вибачуся, да.
Так, можна мені сказати?
Хвилиночку, хвилинку. По, були ми погоджування рада. Як це можна в одній комнатній квартирі жити три сім'ї? Невістка з зятем, тесть, свекруха і все. Це те ж саме, що вони заставляють мені ліс поділити. Можна розійтися мирно. Я ще скажу питання. Ну я знаю цих мисливців, які полювали, що хочуть взяти, що ми їх судили. Хочуть взяти ці угоддя. Там їх п'ять-шість чоловік, два УАЗика, джип і УАЗик. Все. Прошлий рік стріляли в марті, до марта місяця, і цей рік стріляють.
І продовжують стріляти.
Так і зараз охотяться
І
І зараз воно люди
стріляють.
продовжують стріляти.
кажуть, стріляють.
І це ті, що хочуть взяти ці угіддя.
У їх покровителі є, вони нікого не бояться.
Ружин уже в Райгороді попід хатами їздить.
А буде другий Лозинський, що на Було, що дитина не піде в ліс.
Даже
Є пропозиція. Поділимо той ліс. Єдине, вступають вони в У Т М Р, як було раніше, платять взноси, вони незаконно охотяться, їх нема ні білетів, ще й може ружжя незаконні.
Платять взноси.
У- Уступають рохмістрівський колектив, у Константиновці, сідаємо тут за півгодини. Хоча ліс закраплений в межах Балаклейської сільської ради, бо поля його окружають. Ділим, і як ви говорили, Борисович, пожали руки і мирно. Якщо вони підуть на цей крок, то на цій сесії у нас буде, будуть угодді, угіддя.
У середу, розходячись з кабінету голови адміністрації, я знаю, що ви планували збиратися ще вчора. Вчора мене
Наше прохання розглядається два-три тижні. А якщо напише мисливська рада листа до вас, я нічого не хочу сказати, люди зрозуміють, на другий день у них вже всі документи є. Оце мене одне питання хвилює. Більше нічого, я нічого запитати не можу.
У кого є гроші, в того є власть.
Оце, оце одне єдине питання. Чому і, і чому вони знають всі документи, які ми отримали, а ми не знаємо, які вони отримали.
Але тут У Т М
прекрасно знає.
Ну, оце, оце
Р треба залізницю
Районна державна
все. Оце одне питання.
перекривати дорогу.
адміністрація,
Оце одне питання. Більше я не задам.
не дивлячись на всі нюанси, намагалася
Хай він відповість, не мені.
А тоді заворушаться.
Мені не треба, людям хай доповість.
допомогти всім вам. Але питання, яке зараз вже ви задаєте, це вже за повноваженнями райдержадміністрації. Це вже не наше. Рішення приймає обласна рада. І я вам говорю, що ті всі порушення, які були з вашого, з їхнього боку, і оті письма скандальні, які ви пишете друг на друга в
З їхнього нема ні одного. А з їхнього ні одного порушення.
Ми не пишемо, ні одного не написали.
обласну раду, не Золотоверхий їх підписує, я ще раз говорю, Золотоверхий не підписував жодного письма туди.
Ні одного порушення з їхнього боку нема.
А всі ті письма, які туди йдуть, воно дограємося ми до цього, і воно буде так, що треба буде збирати нові погодження.
Ну то значить самі підробляють або схиляються на них. Правильно, починається.
Я за цих людей, які пенсіонери.
Знаю, знаю.
І вони не зможуть внести внесок той, що буде в мисливській раді.
Я згоден.
Ви згодні.
От.
Тому я хотів би, щоб оцим людям надали ці угіддя, які отримувалися з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. І ці люди, їхні діди, прадіди там охотилися. Сьогодні стоїть питання, чи адміністрація підтримує цих людей, чи адміністрація буде підтримувати конкретних людей, яких можна перерахувати на пальцях. І ви це знаєте прекрасно.
Знаю.
Уже це ви не повірили в залі, коли казали, що є колектив, який налічує біля п'ятисот чоловік. Сьогодні зібралися, ви бачите, це частина. Завтра може зібратися більше. І я хотів би, щоб повернулися лицем до цих людей і дали можливість їм далі полювати. Тим більше, все в ваших руках. І все залежить від райдержадміністрації. Районна рада дала клопотання винести на сесію, на розгляд обласної ради. Але чому з'являється лист від адміністрації, який перед самою сесією знімають питання? Тому Якщо ви прийшли працювати для людей, давайте повернемося до них лицем і будемо працювати для них. А ми сьогодні будемо розказувати щось неправильно зібране. Чому тоді пройшли всі комісії? Всі пройшли комісії, питання винеслось на обласну раду, і тільки за одного листочка взяли, все зняли, перечеркнули всіх. Оцих людей, що стоять.
Напередодні сесії, Володимир Володимирович, ви знаєте, напередодні сесії подібний лист клопотання було направлено і від району. Виходив сюди, я розумів, про що піде розмова, я розумів всі ваші. Я хочу, щоб ніхто із вас не подумав, що комусь із нас наплівати, я вибачаю за це слово, на п'ятсот людей, чиї діди, чиї діти і батьки ходили і полювали в цьому лісі. Я, ми робили все для того, щоб ваші документи дійшли були до обласної ради.
Що?
Сам приїде, тоді розбере.
Вопрос не рішиться тут так. Подаємо ці документи в прокуратуру в Київ, хай розбираються.
Перекривати трасу і держать, поки не вирішиться, і все.
Чи, чи, чиї землі, чи, чи гроші.
Дайте слово сказати голові обласної, обласної організації
І землі наші. Тут половина сільських стоїть без
Так все правильно, я
Українського товариства
паями.
о чому і говорю.
мисливців і рибалок Болотняку Анатолію Дмитровичу.
Подавати в прокуратуру і хай розбираються.
Перекрить, щоб не пішов Хундай на Київ.
Ви знаєте, я вважаю, що це була цілеспрямована акція на відбір угідь. І хто б не розказав, адміністрація, лісники, ви знаєте, це було вигідно. Перше, держлісгоспу, вісім тисяч кращих угідь забрано. Без мітингів, легкої подачі адміністрації. Ви знаєте, тут вожді міняються в адміністрації. Один дає погодження нам і дає е, новоспечені організації. Вісім чоловік і п'ятсот п'ятдесят чоловік. То є ж якісь пріоритети. Є закон про полювання. Ми його не порушували, але треба було лісникам забрати вісім тисяч кращих угідь. Нікого не питали, ні постійну комісію не розглядала, нічого. І адміністрація аж долоні заплескала, дала погодження і все. Якщо п'ятдесят п'ять тисяч було закріплено за Смілянською організацією, і пріоритетне право на закріплення, перезакріплення комісії, і погодили, що все-таки дати нам пріоритет. Навіть це мисливський шлях не подавали свої документи на закріплення угідь. Чомусь з легкої руки. Я, Василь Васильович, прекрасна людина, мені дуже приємно було з ним спілкуватися на постійній комісії. На другий день приїхали сюди, давайте ці межі поділимо. З ким ділити, я завтра другим, і безпідставно надає пріоритет на новостворення організації. Через те, повірте мені, що є п'ятсот п'ятдесят мисливців, але чомусь вісім цих, у кого гроші є, мають трошки більшу пошану, чим рядові мисливці, які пенсіонери, інваліди, та й просто нормальні люди, які хочуть хоч нема де хоч вийти на поле.
Дивіться, ось о підстави.
Подивіться, що робиться з цими собаками, з цими, е, скажімо, лисами. Нікому діла немає. Ну добре, оце хай сюди до...
Йдемо з ружями чи без ружів? З ружами.
Товариші, Боже, борони оці...
Зачехленими!
Ружя ніяких ніхто не брати.
п'ятсот, п'ятсот чоловік вооружених, п'ятсот.
Зачехленими ружями прийдемо.
Можна?
Не вспінеш з ружом прийти тут, як тебе пов'яжуть і ружо заберуть.
Ніхто не пов'яже.
І...
Згідно закону України про мисливське господарство та полювання, стаття двадцять два, встановлено, що переважне право на користування мисливськими угіддями мають користувачі мисливських угідь, які продовжують строк користування цими угіддями. Наші матеріали про надання у користування мисливських угідь подані до обласної ради в серпні місяці дві тисячі дванадцятого року. Там ми не встигли на ту сесію, е, за, тому що подали за три дні до сесії. Але ну, тому наші документи з-, знахо-, лежали там. Та були винесені на розгляд вісімнадцятої сесії вісімнадцятого десятого дві тисячі дванадцятого року. Напередодні сесії організація «Мисливська рада» подає неправомічне розпорядження Держадміністрації номер, е, двісті дев'яносто три, тим самим знявши наше питання з розгляду. Подібним чином питання не розглядалося на дев'ятнадцятій та двадцятій сесіях. Була надія, що питання про надання у користування мисливських угідь вирішиться двадцять другого Чорнобильської АЕС. Пенсіонери, більшість яких проживає в селах і обробляє ту землю, на яким їх чиновники не дозволяють полювати. Мисливці Смілянської районної громадської організації Українського мисливсь-, Українського товариства мисливців і рибалок просять, перше, скасувати розпорядження райдержадміністрації про надання у користування мисливських угідь, е, організації «Мисливська рада» та не розглядати їх матеріали в майбутньому. Друге, допомогти в підготовці документів, необхідних для надання у користування мисливських угідь Смілянської районної громадської організації Українського товариства мисливців і рибалок. Залишаємо за собою право проводити інші види протесту в межах закону України. Як ви думаєте, можна підтримати, передати це звернення?
Обов'язково.
Голосуємо? Хто за? Піднімайте руку.
І треба було ще зробити кілька екземплярах і послати у Верховну Раду теж.
До Томенка, до Томенка послать.
Нічого, хай знають і там.